От дивимося ми на якусь будівлю, бачимо її фасад, так, її зовнішню оболонку. Але ж найцікавіше, що там усередині? Як архітектори та будівельники взагалі планують і розуміють увесь цей внутрішній простір, структуру, все те, що приховано від наших очей? Ну що ж, сьогодні ми спробуємо зазирнути крізь стіни. І допоможе нам у цьому один з найважливіших інструментів в архітектурі – будівельний розріз.
І справді, як це зазирнути крізь стіни? Давайте уявимо, що будівля – це, скажімо, яблуко. Щоб побачити, що в нього всередині, його серцевину, що ми робимо? Правильно, розрізаємо. Так от, архітектурні креслення роблять по суті те ж саме, тільки, звісно, на папері. Вони створюють такий собі уявний розріз.
Гаразд, давайте до визначення. Формально розріз – це зображення будівлі, ніби її, от уявіть, уявно розрізали вертикальною площиною. І ключове слово тут саме «уявно». Звісно ж, будівлю ніхто не руйнує. Натомість створюється креслення, яке і показує нам усі її нутрощі.
То в чому ж головна ідея, що саме ми бачимо на такому розрізі? А його основне завдання – це показати об'ємне та конструктивне рішення будівлі. Тобто як різні приміщення, різні конструкції розташовані одне над одним по вертикалі. Це, по суті, такий собі вертикальний зріз нашої реальності.
Добре, тепер, коли ми розібралися, що таке розріз, давайте подивимось, які вони бувають. Бо, виявляється, їх класифікують залежно від того, де саме проходить оця уявна лінія розрізу. І є два головні типи – поперечний і поздовжній.
Отже, погляньмо. Поперечний розріз. Він проходить, як бачимо, перпендикулярно до довшої осі будівлі, ну, ніби ріже її впоперек. Його вважають найбільш інформативним, бо він класно показує ключові конструкції, наприклад, сходи. А поздовжній, він з іншого боку йде паралельно довгій осі, і він ідеально підходить, щоб продемонструвати планування та висоту приміщень по всій довжині будівлі.
Давайте ще раз, щоб закріпити. Поперечний ріжемо по коротшій стороні і бачимо глибину та форму конструкції. Поздовжній ріжемо вздовж по довшій стороні і розкриваємо просторовий потік, довжину. Тобто вибір типу розрізу завжди залежить від того, яку саме інформацію треба показати.
Але ж що робити, якщо будівля – це не просто якась прямокутна коробка, а якщо важливі елементи, скажімо, сходи, вікна, двері, знаходяться не на одній прямій лінії? Тут на допомогу приходить спеціальний інструмент.
І це логічно, правда? Для складних об'єктів потрібен і підхід особливий. Все для того, щоб досягти максимальної інформативності. Бо звичайний простий прямий розріз може просто-напросто пропустити найважливіші деталі. І ось воно, рішення – східчастий розріз. Просто уявіть, лінія розрізу не пряма, а ніби ламається, переходить з однієї паралельної площини в іншу. І що це дає? Це дозволяє захопити в одне єдине зображення всі важливі елементи – вікна, двері, сходи, навіть якщо вони взагалі не розташовані на одній осі. По-моєму, це просто геніальний хід.
Так, добре, з теорією, здається, розібралися. А тепер до практики. Як же розшифрувати креслення? Як зрозуміти, де саме архітектор зробив цей свій уявний розріз і що взагалі означають усі ці лінії та символи?
Усе починається з плану поверху. Дивіться, крок перший. Через план проводять таку розімкнуту лінію. Це і є наша січна площина. Крок другий. На кінцях цієї лінії додають стрілки. Вони показують, в якому напрямку треба дивитися. І нарешті крок третій. Лінії присвоюють мітку, ну, наприклад, один один, щоб цей розріз можна було ідентифікувати.
І ось цей момент, він ключовий. Коли на плані є позначка один один, треба просто знайти креслення з назвою «Розріз один один». Тобто ця мітка безпосередньо пов'язує лінію на плані з детальним зображенням розрізу. Все насправді дуже логічно.
Що ж ми бачимо на самому кресленні розрізу? Ну, по-перше, звісно, ті елементи, які були розрізані, це фундаменти, стіни, перекриття. По-друге, є елементи на задньому плані, все те, що видно за площиною розрізу. Крім того, є висотні відмітки, координаційні осі, розміри різних прорізів, як от дверей чи вікон. Загалом це повна картина.
Тепер давайте про мову ліній, це важливо. Отже, правило номер один. Усі елементи, крізь які пройшла січна площина, стіни, фундаменти, перекриття, їх позначають суцільною товстою лінією. Можна уявити, що це ніби рана від нашого уявного розрізу.
А от правило номер два – усе, що знаходиться за площиною розрізу, але все ще видиме, наприклад, стіна в дальньому кінці кімнати чи якісь меблі, все це зображується вже суцільною тонкою лінією. Саме це і створює таке потрібне відчуття глибини на пласкому, по суті, кресленні.
І нарешті висота. Як ми дізнаємося про неї? А для цього існують так звані висотні відмітки. Це такі спеціальні символи з числами, що показують точну висоту, рівень землі, підлоги, стелі, інших важливих елементів. Чесно кажучи, без них розріз просто втратив би сенс, адже саме вертикальні розміри – це і є його головна цінність.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Чому ж ці розрізи настільки важливі в архітектурі та будівництві? Якщо коротко, вони є ключем. Ключем до розуміння тривимірної суті будь-якого, абсолютно будь-якого проєкту.
Як дуже влучно сказано, розрізи служать для виявлення об'ємного та конструктивного рішення будівлі, а також взаємного розміщення окремих конструкцій та приміщень. Розумієте, це не просто сухе креслення, це ціла розповідь про те, як будівля живе зсередини.
Тож наступного разу, коли доведеться мати справу з архітектурним кресленням, варто звернути особливу увагу на лінії розрізів і поставити собі питання, яку історію про внутрішній світ цієї будівлі вони розповідають. Бо тепер, тепер є ключ до її розшифровки.